Я підписав контракт, а попавши в бойову частину, я попав потім в зону АТО. Коли почалася повномасштабка, я пішов добровольцем. Це вже так пішло в зоні АТО. Щось так мене потягнуло написати пісню, якийсь вірш. І я заспівав хлопцям, їм це сподобалося. Я подумав, чому би і ні. Мої пісні, які я пишу, вони не є для широкого кола, вони для тих, хто воював, хто бачив війну.
Піднімається сонце в росі, розсіває тумани і цілує палкими устами ліси і поля. Тільки в нас, в Україні, таке синє небо над нами, де бентежить ранкову красу лише спів солов'я.
Я ні з ким майже не спілкуюся після війни, тільки з тими бойовими побратимами, що я, ну, справжніми друзями, можна сказати. Є такі, наприклад, що там не було ніколи, і в мене завжди до них виникає питання, хоча я їх ніколи не питаюся, чому я пішов, а ти не пішов. З мого батальйону фактично там нічого не лишилося. І в мене щось відчуття провини, чому я живий, а вони загинули.
Вернувшись назад від шалених атак і від грому війни, де нема тишини.
Дуже багато я заплатив за Україну, велику ціну. Сам сиджу на транквілізаторах і на антидепресантах, головні болі жахливі кожен день. Заставляю себе йти кудись, виходити в люди, виходити на світ, десь виступати.
З нами в серці Майдан, з нами Бог, з нами мати Україна. З нами зоряна пам'ять про тих, що у вічність пішли.
Ці всі пісні, які написані, вони написані за півгодини. Воно приходить отак. Це пісні про справжнє. Це не є якісь ефемерні поняття любові, якоїсь прив'язаності, якоїсь пристрасті. Я пишу про те, що було, про те, що я пережив, про те, що я бачив. Можливо, коли війна закінчиться, може, я поміняю своє бачення. Може, тоді появляться якісь пісні про любов.
Зброю візьмемо, підемо у бій за волю й свободу, за край рідний свій, і нищити ворога будемо ми. Ти гордо свій прапор увесь підніми.
Щастя, щастя – це коли ти комусь потрібен. Щастя буде тоді саме більше, коли буде перемога, коли всі повернуться назад. До того я не почуваюся повністю щасливим.